Повішення, розп'яття, гільйотина, смертельна ін'єкція, спалення на багатті. За свою історію людство придумало сотні способів забирати життя. За що страчували і чи залежав вид покарання від провини. Це історія у параграфах. Історія смертної кари. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей епізод до кінця і дізнаєтесь, як одна страта стала рекламним слоганом. Ви точно його чули і бачили, але навіть не здогадуєтесь, що цю фразу сказав приречений на смерть. Це буде параграф про людську жорстокість і вигадливість. Тож, якщо ви чутливі, а також дітей і вагітних, просимо відійти від екрану. Смертна кара у сучасному світі вважається жорстоким і негуманним покаранням. Але так було не завжди. Тисячоліттями життя позбавляли дуже легко і часто у форматі публічних страт, які могли тривати не одну добу на радість натовпу. А причиною могло стати буквально будь-що – від крадіжки овочів і до держзради. А ви як думаєте, чи місце стратам у сучасному світі? Напишіть нам у коментарях, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на наші канали і не забувайте ставити вподобайки під цим відео. Для початку визначимося із термінологією. Що таке смертна кара? Це вища міра кримінального покарання, яка полягає в умисному позбавленні життя особи за вироком суду, якому держава надає юридичну силу. Тобто це санкціоноване вбивство, що здійснюється від імені держави за визначені державою злочини. Коли у держави з'явилося таке право? Найдавніший документ, який прямо згадує смертну кару, це кодекс вавилонського царя Хамурапі, приблизно тисяча сімсот п'ятдесятий рік до нашої ери. двісті вісімдесят дві статті з різних галузей права були вибиті на базальтовій стелі у місті Сіпари. Сьогодні вона зберігається у Паризькому музеї Лувр. У цьому кодексі страта – спалення, утоплення, посадження на кілок або відсікання голови – передбачалось за тридцять випадків провини. Зокрема, гарантовано за умисне вбивство, державні і релігійні злочини. Вбивства з необережності карали за принципом «око за око». Приміром, стратити могли лікаря, через помилку якого помер пацієнт. Нюанси виникали, якщо соціальний статус душогуба і жертви був різним. Якщо раб убив господаря, то раба, звісно, чекала смерть. А ось якщо господар раба, то тут могли присудити лише штраф. У давньому Єгипті життя вважалося даром богів, тому за вбивство тільки смертельна кара. Так само карали за державну зраду чи злочини проти фараона. У Туринському судовому папірусі описана справа про перший в історії задокументований держпереворот – замах на фараона Рамзеса третього, внаслідок якого він помер. Папірус складений як потойбічне звернення фараона до суддів. Розслідування показало, що змову організувала молодша дружина правителя Тія, аби посадити на трон свого сина Пентавера. Для знаті існував почесний вид страти – самогубство за наказом фараона. Засуджений, щоб уникнути публічного покарання, а значить і ганьби для всієї родини, мав випити отруту. Але не у цьому випадку.
За змову проти фараона двадцять вісім заколотників засудили до найбільш поширеної тоді смерті – спалення живцем. Усіх позбавили імен, а натомість наділили образливими прізвиськами, аби, так би мовити, зганьбити їхнє потойбічне життя. Не менш прикрою смертю у Єгипті було скидання засудженого до Нілу на корм крокодилам. Непоховане тіло означало вічні муки душі, бо вона не могла перейти у потойбічний світ. До особливо тяжких злочинів, які карали смертю, зараховували розграбування гробниць та злочини проти священних тварин, які вважалися земним утіленням богів. Ну, уявіть, стратити могли за умисне вбивство кішки, яка у Єгипті була символом бога сонця Ра та богині родючості Бастет. Це писав Геродот. Так само карали і за вбивство Ібіса, якого ототожнювали з богом мудрості Тотом. За ненавмисне вбивство – штраф. У давній Греції життя так само важило дуже мало. Афінський архон, тобто правитель Драконт у сьомому столітті до нашої ери, уклав збірку кримінальних законів. Вони були настільки суворими, що навіть сучасники казали, закони Драконта написані не чорнилом, а кров'ю. Смертна кара передбачалась за найменшу провину, наприклад, за крадіжку овочів. Ну ви ж, напевно, чули вираз «драконівські закони». Це якраз про Драконта. Існує легенда, коли його запитали, чому закони такі несправедливі, адже що за крадіжку овочів, що за вбивство, покарання однакове. То він відповів, що за крадіжку точно потрібно страчувати, а для інших правопорушень просто не зміг придумати нічого суворішого. Які види страт були у Греції? Для громадян, тобто вільних людей, був вибір. За вбивство, крадіжку чи навіть борги кидали в глибоку прірву, хабарників прив'язували до дошки для голодної смерті, спраги чи задухи. Це було схоже на розп'яття, але без крові. Філософа Анаксагора засудили до каменування. Натовп мав забити його камінням, але вирок замінили вигнанням. Хоча зазвичай каміння, як і утоплення, було переважно для рабів. Анаксагор був не першим і не останнім грецьким філософом, засудженим до страти. Один із найвідоміших в історії випадків – це Сократ, автор знаменитого «Я знаю, що я нічого не знаю». Його звинуватили у безбожності та розбещенні молоді. У суді він захищав себе сам і був, напевно, не надто переконливим, бо його визнали винним у змові проти Афін і засудили до смертної кари або вічного вигнання. Сократ обрав смерть, добровільно випив отруту, яка викликає параліч. Через дві з половиною тисячі років, дві тисячі дванадцятого, в Афінах відтворили суд над філософом і цього разу виправдали. З часів давньої Греції відомий ще один засіб страти – бик Фаларида. За легендою, тиран Фаларид, який жив у другій половині шостого століття до нашої ери, замовив мідну статую. Всередині вона була порожня, туди засовували жертву, під нею розводили вогонь. Людина гинула від опіків і задухи, а крики, які лунали зсередини, через специфіку конструкції носа бика видавалися ревом тварини.
І за легендою, майстер, який придумав цю пекельну машину смерті, став її першою жертвою. А трохи пізніше у бику засмажили і самого замовника – Фаларида. Приречений на смерть у Греції, а згодом і в давньому Римі, міг віддати життя на користь громади. Справа в тому, що там вірили, що катаклізми, землетрус чи, наприклад, епідемія – це гнів богів. А отже, простіше йому запобігти, ніж потім ліквідовувати наслідки. Тож того, хто провинився, приносили у жертву богам. Отаке служіння людям. Перші письмові згадки про смертну кару у Римі містяться у законах дванадцять таблиць. Найтяжчими злочинами, що каралися смертю, були так само державна зрада, а ще знищення чужого врожаю, підпал будинку чи поля і злісні наклепи. За вбивство родича, скажімо, батька, таке вбивство назвали паррицид, призначали незвичну для нашого сприйняття кару. Душогуба зашивали в шкіряному мішку і не самого, а й з собакою, півнем, вужем і мавпою. І отак скидали у воду. Окрім традиційних способів страти, обезголовлення, заколювання мечем чи кінжалом, перерізання горла, придушення чи скидання з двадцятип'ятиметрової тарпейської скелі, існували ще й особливі види. Наприклад, засуджені грали у виставі за мотивами античних міфів, що закінчувались їхньою не театралізованою, а цілком справжньою смертю. Або були ще затоптування, розривання тіла, перепилювання, голодна смерть, підвішування на гак, насильне кровопускання, розшматування хижими рибами тощо. Також могли забити палками або ланцюгами. Меж не мала ні жорстокість, ні фантазія. У римській армії існував свій спосіб смертельного покарання – децимація, від латинського децимус, тобто десятий. Що це означало? Підрозділи шикувалися і ділились на десятки. Далі жеребом визначали десятого, тобто того, хто понесе покарання. Решта дев'ятеро виступали у ролі катів, мусили забити товариша камінням чи зарубати мечами. Після цього для посилення ефекту винний підрозділ могли позбавити продовольства, винагород або табору. Застосовували децимацію за дезертирство, бунт, зраду, відмову виконувати наказ чи самовільний відступ. Як і в Єгипті та Греції, у Римі для знаті практикували почесне самогубство, щоб уникнути ганьби у вигляді публічної страти. Щоправда, з джерел невідомо, за які саме злочини була така опція. Весталок, тобто жриць домашнього вогнища, за відмову від обітниці безшлюбності навічно замикали в підземній камері з мінімальним запасом харчів. Тобто технічно їх не вбивали, але таке ув'язнення означало смерть. І це саме тому легендарних засновників Риму Ромула і Рема вигодувала вовчиця, бо їхню матір-весталку покарали за народження дітей. Публічні страти влаштовували з розмахом, аби додати ефекту. Приміром, перших християн спалювали. Полонених або рабів могли віддати на розтерзання звірів – левів чи ведмедів або гладіаторів. І робили це просто на аренах амфітеатрів. Натовпу потрібне було видовище. Гладіаторів так само страчували за велінням натовпу.
До речі, ви знали, що ось цей жест – це не про помилування. Помилування – це стиснутий кулак, тобто меч, схований у піхви. А от палець символізував спрямоване на переможеного лезо меча. Помилку зробив художник Жан-Леон Жером на своїй картині, і вона прижилася, а далі пішла в маси завдяки фільму «Гладіатор». А ви знали? Напишіть нам у коментарях. Ганебною стратою було розп'яття на хресті. Наймасовішим випадком, до речі, було розп'яття полонених рабів після придушення повстання Спартака. Тоді вздовж Апієвої дороги за наказом полководця Марка Ліцінія Краса поставили шість тисяч хрестів з тілами страчених. Ну і тепер розумієте, чому Ісуса Христа, якого звинуватили у блюзнірстві за проголошення себе Сином Божим, змусили спершу нести хрест, а потім розп'яли. Це мало бути наукою для інших. На смертельних вигадках зналися і на Сході. У Китаї ще за правління династії Ся, це півтори-дві тисячі років до нашої ери, голову можна було втратити не тільки за злочин, а й за політику. Обезголовлення, розтин по-живому, утоплення, особливо для жінок, звинувачених у безчесті, або ж засудження цілого роду, коли страчували не лише самого злочинця, а й усю його родину. За правління імператора Шихуандія, який вперше за вісімсот років об'єднав шість китайських держав, смертну кару призначали за найдрібніші провинності, а самі покарання стали публічними. І що більша провина, то жорстокіша розплата. За державну зраду чи замах на імператора найчастіше використовували обезголовлення або задушення, але могли засудити до розірвання. Звинувачуваного прив'язували за руки й ноги до колісниць або ж биків, яких спрямовували в різні боки. Ну або до розрубування надвоє, впоперек живота. Смерть наступала миттєво. Або страта лінчі, тобто тисячі порізів за підбурювання до заколоту, корупцію чи батьковбивство. І тут не плутайте із самосудом Лінча. Лінчі вперше згадується за правління династії Тан. І заради справедливості, насправді порізів було не тисяча, а півсотні. Кат поступово відрізав шматки тіла. Причому відомі випадки, коли для знеболення жертві надавали опіум. Сенс був не у завдаванні болю, а в ганебному знищенні фізичного тіла. Скасували лінчі на початку ХХ століття. Існують легенди про тортури і страти з допомогою пророщування пагона бамбука через тіло людини. Мовляв, росте так, що проштрикує плоть. Але документальних підтверджень такій практиці не існує. Є лише досліди руйнівників міфів, які довели, що бамбук на це здатний. Повернімось у Європу, але вже у середні віки. Починаючи з п'ятого століття, ключовою інституцією стає католицька церква. Вона визначає мораль і право, а отже і обирає провину. Людей карали не лише за злочини проти суспільства, а й за гріхи, визначені церквою. І будемо відвертими, християни катували і убивали людей аж ніяк не менше за язичників. Починаючи з тринадцятого століття, роль всевидячої Феміди взяла на себе інквізиція. Але варто наголосити, тортурами все ж більше займалася світська влада. Як і у дохристиянські часи, очистити від гріхів, звинувачених у єресі чи чаклунстві, мав вогонь.
Перші задокументовані страти на вогнищі зафіксовані у Франції у тисяча двадцять другому році спалили тринадцять єретиків. Чи не найвідоміша страта вісімнадцятого березня тисяча триста чотирнадцятого року у Парижі. Тоді на острові Євреїв посеред Сени у присутності знаті спалили керівника ордену тамплієрів великого магістра Жака де Моле. У чому іронія долі? У єресі, богохульстві, культі диявола та поклонінні ідолам звинуватили орден, який якраз захищав християн від гонінь. Або згадаємо Жанну д'Арк. За єресь, відьомство і носіння чоловічого одягу її спалили на старій ринковій площі Руана. Через чверть століття новий судовий процес і виправдання, а через п'ятсот років канонізація. До речі, а ви знали, що у нас на нашій території звинувачених у відьомстві не спалювали? Чому? Ми розповідали про це в нашому параграфі. Посилання залишимо в описі під відео. Обезголовлення вважалося достойною стратою для дворянства чи людей шляхетного походження. Причому не сокирою, а мечем. Мовляв, воїни мають помирати від меча. Гарно наточений, він означав швидку смерть з першої спроби. Як добра воля англійського короля Генріха восьмого мечем, а не сокирою стратили його дружину королеву Анну Болейн. Жінку звинуватили у подружніх зрадах. За традицією, жертва доплачувала кату, щоби удар був точним. Бо, наприклад, лондонський кат Джек Кетч, який працював понад двадцять років, не отримавши, ну, чайових, міг спеціально рубати тупою сокирою. Його ім'я в англійській вживають як приклад садизму. Повішення вважалося карою для зрадників чи бідноти. Найвідомішою шибеницею Лондона було Тайберське дерево. Там вішали шістсот років. Хоча насправді то й не дерево, а стаціонарна установка з трикутною основою для масових страт. До слова, якщо повішений виживав або ж якщо мотузка обривалася, то судді могли скасувати вирок. Мовляв, це знак Божий, а людина уже відбула покарання. Загалом пенітенціарна система минулого була щедра на садистські вигадки. На морі були свої методи. Кілювання від назви кілля поздовжної балки корабля, що є його основою. Засудженого прив'язували мотузками, скидали за борт і протягували під кілем, і так кілька разів. Якщо жертва не захлиналася водою, то точно помирала від порізів і травм. Або було саджання на заточену палю. Тіло під власною вагою опускалося вниз, муки, як ви розумієте, тривали годинами, смерть приходила повільно, а візуальний і аудіоефект викликали у публіки потрібний для влади страх. Або занурення у казан з окропом, киплячою олією чи у бочку зі спиртом. Або ж у горло буквально до смерті заливали оковиту. Або розплавлений метал, свинець чи золото за фінансові злочини чи жадібність. Або от колесування. Засудженого прив'язували до колеса і ламали кістки залізним ломом, поки він не помирав у муках. Якщо ви бачили фільм «Хоробре серце», то маєте пам'ятати сцену страти головного героя – шотландця Уільяма Уоллеса.
В основі фільму життєпис реального ватажка повстання проти англійського короля Едуарда Першого. Після поразки Волоса схопили, звинуватили у держзраді, катували і стратили у Лондоні. Спочатку його повісили, але не до смерті. Зняли, випатрали тельбухи, четвертували, тобто відтяли спершу кінцівки, а потім у голову, тіло розсікли і розіслали до різних міст як попередження. Дердя Дожу, очільника угорського повстання проти феодалів на початку шістнадцятого століття, посадили на розпечений трон та одягли на голову розпечену корону. І це ще не все. Ще живого дожа розірвали на частини і згодували його послідовникам. Та й у нашій історії є приклади не меншої жорстокості. Згадаємо, чим завершилось повстання проти поляків козаків Северина Наливайка та Івана Сулими – четвертуванням з подальшим відрубуванням голови. Івану Підкові та Павлу Буту Павлюку відтяли голови. Або легенда про засновника Запорозької січі Дмитра Байду Вишневецького. Його турки повісили за ребро. В Османській імперії теж знались на карах, але все залежало від статусу. Приміром, знать душили, бо проливати кров не можна було. Катами ставали садівники і бажано глухі, щоби не чули прохань про помилування. Але тоді можна було пом'якшити вироки, це дуже дивний звичай. Треба було обігнати ката в короткому забігу. Звісно, це все не весь список середньовічних страт, але загалом суть, здається, зрозуміла. Напишіть нам у коментарях, що ми не згадали. Як на наших землях застосовувалася смертна кара? Вона не згадується в першій збірці норм і правил «Руська правда», авторство якої приписують Ярославу Мудрому. Але це не означає, що її не застосовували. Натомість там дозволялася кровна помста за вбивство. Офіційно карати на смерть почали за литовського періоду. Види страт були ті, що і в усій Європі. Найпоширеніша страта в статуті Великого князівства Литовського – це повішення або ж горлом карати. Передбачено було за три десятки обвинувачень і не тільки проти людей. Наприклад, за полювання в чужому лісі. Спалення у статуті тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року було передбачене тільки за два злочини – фальсифікацію князівських грамот і печаток та довіреностей на представлення інтересів у суді. В наступному статуті від тисяча п'ятсот шістдесят шостого року додали паліїв, фальшивомонетників та підбурювачів до переходу християн в інше віросповідання, наприклад, іслам чи юдаїзм. На Запоріжжі ворюгам, злодіям, зрадникам, гвалтовникам, усім тим, які ламали стародавні козацькі звичаї, не було у запорожців помилування. Таких приковували на цеп до військової гармати, били серед площі коло стовпа дубовими киями, садовили на гострі палі, перебивали руки або ноги, вішали на шибениці. Це писав Дмитро Яворницький. На смерть карали ще й за блуд, мужолоство і скотолоство, образу старшиною рядових козаків, пиятику під час походу чи боягузтво. Утім, найбільшим злочином було все ж таки позбавлення життя. За це вбивцю клали або на, або в домовину убитого ним товариша і закопували заживо. А могли й підвісити за ребро. Причому цікавий момент – на Січі ніколи не було катів. Карати злочинця мав той, хто був наступним за ним у черзі на покарання. Якщо ж такого не було, то засудженого тримали під вартою, доки не з'явиться наступний. На Московщині засуджених спалювали у зрубі, спеціально зведені для цього конструкції із колод. За несплату акцизу – утоплення у діжі з пивом. За правління Петра Першого отримати смертний вирок можна було за дуже специфічні провини. За повільну поштову їзду, вирубку дуба в заповідному лісі або за відмову продати сіль у роздріб. Тому навряд чи когось здивувала та жорстокість, з якою були страчені жителі та гарнізон Батурина. Про облогу та наругу над переможеними у нас є окремий параграф, подивіться за посиланням під цим відео. Ідея цінності життя поширилась в епоху просвітництва, а з нею ідея про те, що покарання має бути справедливим та людяним. Одним із тих, хто першим поставив під сумнів застосування найвищої міри покарання, був італійський юрист та публіцист Чезаре Беккаріа. Мовляв, що це за право убивати собі подібних? Він писав, мета покарань полягає не в катуванні і мученні людини, а лише у тому, щоби перешкодити винному знову завдати шкоду суспільству і утримати інших від здійснення того ж. Але французьких революціонерів це не переконало. Правда, смертній карі вони спробували надати цивілізованого вигляду. Лікар та депутат національних зборів Жозеф Гільйотен запропонував використовувати механічний пристрій, який убивав миттєво і фактично безболісно. Нехай усі злочинці вмирають однаково, незалежно від походження. Цю смертельну машину, яка стала символом цього часу, назвали на його честь – гільйотина. Але такі пристрої – це не було щось революційне. Така машина для страт згадується у хроніці Голіншеда про квітень тисяча триста сьомого року в Ірландії, або «Шотландська діва», яка працювала понад сотню років. Французьку версію сконструювали місцевий хірург Антуан Луї та німецький механік Тобіас Шмідт, яких консультував знаменитий паризький кат Шарль Анрі Сансон. Він, власне, і знаменитий тим, що провів дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять екзекуцій. Перше гільйотину випробували на шиї розбійника двадцять п'ятого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Ну а далі страти на площі Революції, зараз Конкорд, поставили на потік. Як це відбувалося? Засудженого клали на лаву, шию фіксували у пазах, кат натискав важіль, лезо падало вниз. Тіло і голову жертви скидали в ящики з піском, який поглинав кров. Ну, все було дуже швидко. Публіка, що звикла до помпезних, майже театралізованих страт, була розчарована. За роки Французької революції стратили понад десять тисяч людей, в тому числі короля Людовіка шістнадцятого і королеву Марію Антуанету, та й самих революціонерів Дантона, Робесп'єра, Сен-Жюста та інших. А от батько гільйотини Жозеф Гійотен, всупереч поширеній думці, не був страчений. Він помер природньою смертю. Востаннє гільйотину застосували у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому, стратили засудженого за вбивство. До речі, це була взагалі остання страта у Західній Європі.
З поширенням стрілецького озброєння на заміну обезголовленню прийшов розстріл. Вперше його застосували ще в шістнадцятому столітті як армійське покарання. У сімнадцятому-вісімнадцятому він стає ледь не основним видом страти військових, ну а згодом і цивільних. У ес ер ес ер, за оцінками істориків, за кілька хвиль червоного терору розстріляли від двох з половиною до трьох з половиною мільйонів людей. Як це відбувалось, наприклад, у Києві, та як комуністи приховували свої злочини, ми розповідали у параграфі про Биківню. Також раджу випуск про масові розстріли нацистами у Бабиному Яру. До речі, самих нацистських керівників, засуджених на Нюрнберзькому трибуналі, не розстріляли, а повісили. Ганебна страта. Не встигли тільки Герінга, він у камері розкусив капсулу із ядом. Усі вироки виконав американський сержант Джон Вудс. Детально отут подивіться. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Сполучених Штатах зробили крок до гуманізації смертної кари – електричний стілець. У штаті Нью-Йорк тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року місцевий дантист Альфред Саутвік запропонував використовувати для позбавлення життя електричний ток. Це якраз був час, коли електрика приходила на заміну керосину та газу, а на електричному полі розгорялось суперництво між прихильниками постійного струму на чолі з Томасом Едісоном та змінного Ніколи Тесли. Жодна зі сторін не хотіла, щоб її винахід асоціювався зі смертною карою, але саме Едісон розгорнув найуспішнішу закулісну кампанію проти своїх конкурентів. Він навмисно дискредитував змінний струм, називаючи його смертельним, і навіть показово страчував тварин, щоб просунути свій постійний струм. Першою людиною, страченою на електричному стільці зі змінним струмом, шостого серпня тисяча вісімсот дев'яностого року став Уільям Кемлер, котрий із ревнощів зарубав сокирою свою співмешканку. Хоча новий спосіб страти подавався як найвищий прояв гуманізму, усе відразу пішло не за планом. Під час першого сімнадцятисекундного розряду засуджений не помер, а лише знепритомнів. Лікарі запропонували клацнути рубильником ще раз для певності, проте генератору знадобилось кілька хвилин, щоб накопичити заряд. Під час другої спроби Кемлер дістав удар струмом дві тисячі вольт. Серце зупинилось, але розряд був настільки потужним, що спричинив масовану внутрішню і зовнішню кровотечу, а тіло зайнялося. Тим не менш, страта на електричному стільці стала поширеною, її використовували у двадцяти п'яти штатах. І таким чином стратили, наприклад, Юліуса і Етель Розенбергів, звинувачених у шпигунстві на користь ес ер ес ер. Ми про них ось тут розповідали. Пригадуєте сцени з голлівудського блокбастера «Зелена миля» за книгою Стівена Кінга? Там, хоч і з помилками, але якраз про механіку виконання таких вироків на стільці, що носив назву «Old Sparky». І я вам обіцяла розповісти про рекламну кампанію, яка надихнулася смертною карою. Ви точно чули гасло Nike «Just do it», тобто просто зроби це. Його застосовують із вісімдесят восьмого року. За десять років до цього, у сімдесят сьомому, у штаті Юта, убивця Гаррі Гілмор перед своєю стратою сказав «Давайте зробимо це», тобто «Let's do it». Отаке спонукання до дії в спорті і на електричному стільці. Пізніше рекламник Ден Вейден зізнався, що Відштовхувався від слів приреченого на смерть, але не розголошував цей факт, щоби не руйнувати імідж кампанії. Починаючи з вісімдесят другого року, струм почала витісняти смертельна ін'єкція, поки від стільця остаточно не відмовились після останньої страти у лютому дві тисячі двадцятого. Ін'єкцію розробив американський судмедексперт Джей Чепмен, який запропонував поєднати три препарати. Анестетик тіопентал натрію, що вводить жертву у глибокий сон, потім панкуроніум бромід, який розслабляє діафрагму і припиняє роботу легенів. І наостанок хлорид калію, що зупиняє серце. Вся процедура триває від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Як альтернативу в деяких штатах використовують азотну асфіксію. Засудженого фіксують на каталці, надягають маску на обличчя і подають газ. Чистий азот витісняє кисень, мозок вимикається. Вперше азот застосували дві тисячі двадцять четвертого року в штаті Алабама. І станом на сьогодні відомо про шість таких страт у США. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року понад сто тринадцять країн повністю законодавчо скасували смертну кару або більше не виконують страт. У п'ятдесяти п'яти країнах вона законодавчо збережена або може застосовуватися. У дві тисячі двадцять четвертому році було зафіксовано щонайменше тисяча п'ятсот вісімнадцять страт у п'ятнадцяти країнах. Найбільше в Китаї, Ірані, Саудівській Аравії, хоча точні дані часто засекречені. Існує думка про розстріли з гармат у Північній Кореї, але офіційних підтверджень цьому не існує. В Україні смертну кару у дев'яносто дев'ятому суд визнав неконституційною, а наступного року Верховна Рада скасувала повністю двадцять другого лютого двотисячного. Востаннє її застосували дев'яносто сьомого року, ну а потім діяв мораторій на її проведення. І це було однією з умов вступу України до Ради Європи. І це врятувало від розстрілу маніяка та серійного убивцю Анатолія Онопрієнка, якого засудили за вбивство п'ятдесяти двох людей. Леонід Кучма просив у Ради Європи зробити виняток і дозволити страту, але йому відмовили. Вирок замінили на довічне. І це тепер найвища міра покарання в Україні. Який із способів страти вразив вас найбільше? Що ми забули вказати? Ну і чи вважаєте ви, що смертна кара може бути виправданою за найтяжчі злочини, як от серійні вбивства чи коригування ударів? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на наші канали. Посилання на всі випуски, які я згадую, ми залишимо в описі під відео. Це була «Історія у параграфах» і побачимось в наступних випусках.